Дівчатка, привіт! У мене сьогодні розпакування буде. Я вчора вже вам не от сюди не показала, що я купувала. Боже, я ще не вмита. Ні. В смислі я не вмита? Я вмита, я не одіта. Просто я зрозуміла, що мені потрібно одягтись, а покупки, ті, які я хочу одягти, ще лежать тут. Отже, що я вчора придбала? По-перше, кросівки дуже зручні. Ми обходили кілька варіантів магазинів, щоб придбати кросівки мені для спорту, тому що ці мої в мене були пумовські і адіки, вони вже зносилися. Це New Balance придбали. От ви знаєте, в мене є така фішка. Я можу купити небрендові речі одягу, можу придбати небрендові якісь там, ну, мене взагалі бренди не цікавлять, в принципі, по мені, певно, це видно. Але що стосується спортивного взуття, я завжди обираю тільки брендовану, брендовані варіанти, тому що ці компанії, які випускають кросівки, там, або ті самі Nike, чи якась волосня не моя, Nike, чи Adidas, чи Puma, чи, чи, чи от New Balance, як в моєму варіанті, вони велику кількість коштів витрачають на те, щоб створювати якісні підошви. Вони ж там називають ці ранери, ті ще якісь, якісь для, ну, ранери для бігу. І тому для того, щоб ці підошви були якісні і було зручно нозі під час тренування чи бігу, обов'язково потрібно саме, от саме кросівки я завжди обираю м- брендові. Ці коштують чотири тисячі гривень, три дев'ятсот. І в мене напер... взагалі люблю цікавитись, як створювались бренди. Напередодні подивилися фільм, коли чоловік приїжджав, приїздив. Знаєте, який? Він називається Nike Jordan Air, Air Jordan, кросівки, які створили, створила компанія Nike для Майкла Джордана. От ми дивилися, як це все відбувалося. Потім, наприклад, дивилися фільм ще теж з чоловіком я завжди, про те, як бул, створилася Adidas і як створилася компанія Puma. І от Adidasler, у них просто Adidas – це найкраще, мені здається, взуття. Хоча мені ще подобається Under Armour, так, американці. Але їх я чомусь в Чернівцях не знайшла. Раніше в Києві без проблем одягу Under Armour дуже велика кількість. Зараз якось Puma, Puma, Puma. А Puma для мене це низька якість. Зараз поясню, чому. Мою думку, я можу помилятися. Але, по-перше, у мене Puma багато було кросівок. Ми ходили колись такий стоковий був у нас великий на Почайній в Києві, великий стоковий центр спортивного одягу. І я завжди економила, я купувала Puma. Puma це були самі дешеві із шкіряних кросівок, і вони завжди лопались. Шкіра настільки натягнута, розтягнута, неякісна. Зараз ми пішли дивитися пумовські кроси.
Ну, вони якісь зовсім не такі, знаєте. Ну, от ти їх береш, коштують кроси п'ять тисяч гривень, а у них видно, що шкіра не натуральна. Ці взагалі без шкіри, це тряпічні, такі текстильні. А там, ну, просто я не розумію, за що тоді. І вони мені не завжди були зручними, пумовські. А адідаси класні. Так ось, хто із вас не знав, не дивився цей фільм, Адідас і Пума – це компанії двох рідних братів. Спочатку була створена Аді Даслером Адідас, а потім його брат Козел, який його а, а, не предал, ну, коротше, він його зрадив, так. Він його зрадив, і він вирішив, що він такий діловий. Коротше, самий головний був Аді Даслер, тому що він створював всі ці кросівки, він створював взуття, а його брат, він був якби менеджером, він продавав. І цей, вони посварилися, у них там були певні під час війни різні думки, вони посварилися, і його зрадив брат, Аді Даслера зрадив брат, і він пішов і створив свою компанію Puma. Puma теж дуже популярна, тому що це його брат Аді Даслера, він вмів продати, але для мене Puma не дуже одяг. І от я вчора ще обирала собі спортивний одяг, я поміряла два костюми спортивні, такі, ну, типу, топи і лосіни пумовські. Ну, я вам відверто скажу, таке лайно. Штанці коштують дві тисячі гривень. Я вже не знімала вам відео, тому що я не сама ходила, і я трошки стомилася від контенту. Це в мене вчора був такий ем, розслабляючий день. Плюс до всього я цілий день консультувала людей. Я їду в машині, консультую, пішли пообідати, створюю меню. Тобто я так поєднала, і я вже не могла вам влог зняти. Мені вже потрібно, щоб окремо стояла у мене камера, я буду працювати і окремо, типу, онлайн за мною слідкувати. Так ось, це, ну, моя причина, чому я не хочу купувати пуму. І тканина, вона така, ну, не, не спортивна. Тобто ти, коли одягаєш спортивні якісь штанці, вони мають тебе облягати. Така плотна, е, стрейчова тканина, коли ти виглядаєш вже красуня, а то не якась херня. Фу. Коротше, обрала ці New Balance. І ще хочу одні кросівки рожеві, мені так подобаються різні рожеві, ще хочу одні, щоб ходити ем, на вулицю. Це такі літні вони, і вдома займатися, коротше, класні. Потім, о, бюстики, хлопці. Я думаю, що мене хлопці дивляться, у мене жіноча аудиторія, тому жінкам буде цікаво, а хлопцям пока-пока. Так, по-перше, колготи Конте. Господі, придбала колготи, які купувала раніше мамі, з утяжкою.
Я дуже важко худну, боже, я, я ще так не худла. Тобто, якби те, що я приміняю зараз п'ять років тому, з мене, ну я то саме робила п'ять років тому, з мене вага за півроку злетіла. Ну, я ще там е- коригувала, звичайно, свій раціон, але дуже швидко вага сходила. Не, не, ну, може, не дуже швидко, але регулярно, кожен день по сто п'ятдесят-двісті грамів, десь там зупинялась, але класно сходила зараз. Це піпець. Об'єми сходять, я вже бачу, що жиру на животі менше, на ляшках менше, але все рівно це не моя фігура. Моя фігура була гарна до пологів, так що з утяжечкою. Ну, а що робити? Бюстики я придбала. От ще одна, коротше, халепа. Я ненавиджу обирати білизну. От я вам серйозно кажу, я ж взагалі шопінг не люблю. Я люблю ходити по супермаркетам, а білизну це роздягатись, одягатись. Коротше, тому я зайшла в один магазин, я вже один раз роздяглась і я придбала собі три е- бюстики, такі, які мені сподобались. Цей порадую чоловіка, коли він приїде. Він дуже такий, дівчата, сексі прям. Я не буду зараз його одягати, але реально він із такими, коротше, як зараз в тренді такі ось штучки. Це комплект. І він досить недорогий, тисячу гривень коштує, із такими е, трусиками. Потім це мій стандартний, до речі, український виробник Жасмін. Е, я такі бюстики носила до перших пологів, тільки трошки меншого розміру, у мене була двієчка. Е, був меншого розміру, ось такий дуже класний, дуже зручний, груди з нього не випадають. В мене тут сімдесят п'ять Д, е, ой, вісімдесят п'ять С, колись був сімдесят п'ять Д. Коротше, вісімдесят п'ять С. Боже, це що це я така? Господи, я не буду казати свої розміри, це ж якийсь жах. Мене так це, чесно кажучи, тригерить, що я вже, от я дивлюся на деяких там нутриціологів або там на зірок. Я народила четверту дитину, через п'ять днів я вже схудла. Ну як це можливо, я не розумію. Коротше, ще такий бюстик. Теж класний, мені дуже подобається. Жасмін в Луцьку шиють наші українці. Коштує, я сказала, скільки коштує? сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, може десь є ціни нижче. Я вже... А, і ось такі. Просто це на кожен божий день. Цей бюстик ем, Акосма.
Цей вісімдесят п'ять D, цей п'ятсот п'ятдесят коштує. Він дешевий, але, дівчата, наскільки він практичний, ніде не тисне. У мене такий чорний був. Ну, тобто, да, я пішла і обрала те саме, що в мене було. <laughs> От і весь мій вибір. Він дуже зручний, він, його можна прати в пралці, взагалі забути, що з ним щось станеться. Груди теж не випадають. У кого, наприклад, не маленькі груди, а великі, ще й після годування вони, дівчата, відверто стають у нас такі, як млинці, так? Закручувати можна. Це все дуже, взагалі, просто топовий ліфон. Так. Ще, ну не дуже шопінг, але придбала собі два е, гелі для душу. Мені потрібен був один. Зараз тут чек. Зайшла в Брокард, в мене знижка на Брокард двадцять відсотків постійна. Заплатила я за цих два гелі шістсот вісімдесят гривень. Тобто вони, один мені обійшовся в триста сорок гривень. Я не можу сказати, що це дорого, тому що я давно не купую дешеві гелі для душу. Поясню чому. В дешевих гелях для душу фа, всі, всі різні оці, ем, типу шампуню, цих пантінів, ну тобто те, що продається в мас-маркеті зазвичай, в них використовуються дуже агресивні ПАВ, поверхнево-образуючі речовини, і е, дуже небезпечні для рук елементи різні, різні пропіленгліколі, зволожуючі, тобто продукти нафтопереробки, різні мінеральні олії, ну тобто все-все-все саме-саме дешеве, щоб воно начебто здавалося класним, але в мене руки це не витримують. У мене на руках одразу тут сухі, сухі шкіри, я навіть не мию посуд просто так, ну, якимось звичайним засобом, тому що в мене потім будуть всі руки в сухих таких, як коржиках. Тому я слідкую за тим, що я використовую. Це я перше придбала Baylis and Harding Goodness Beautiful Clean Natural Body. Коротше, гель для душу. Що тут в складі? Вода, звичайно. А, і все на цьому. Далі <laughs> і все на цьому. Кокамідопропілбетаїн. Бетаїн, я знаю, що це таке, це фермент. А, тобто той склад, який стосується моїх нутрицевтиків, я знаю. А от хімії, а, так, содіу ла, лаурилметил ізоніат, тобто не лаурил-сульфат, лаурил-сульфат і лаурет-сульфат – це два самих, самих агресивних. А це ні, ізонат, содіум хлорид, віддушка парфум, содіум бензонат, гліцерин. Коротше, я їх зажену В мене є така програмка, яка, до речі, в Британії зроблена. У мене є така програмка, яка аналізує склад. Подивлюсь, що тут є. Але п'ятсот мілілітрів, я вважаю, що за таку ціну це дуже-дуже добре. Тим паче, що в мене миється ціла толпа. Oud, Cedar and Amber. Тобто такі парфуми, парфуми удовські, я не купую. Я від удовських парфумів просто мене вивертає. Фу. Але це, ну, дуже приємний аромат. Він такий загадковий. Він начебто і чоловічий такий. Такий він пахне якимсь сексом. Не моїм, в мене чоловіка нема. Він пахне не моїм сексом. В смислі, в мене нема чоловіка? В мене є, він просто в З С У. Він зі мною живе. Ну, він реально офігенський. Я вже помилася, хотіла вам зняти, то вже не милась цим. Цим не милась. Він не, не такий прям насичений, що, знаєте, рецептори в, в носі всі помирають, а він дуже приємний аромат. Він не свіжий, він не тропічний, він не квітковий, він дерев'яний. Навіть трошки якогось ладану почула. Ой, мені дуже сподобався він. Такий спокійний, він такий ні, нікуди спішити не потрібно. Він такий прям... Іди, дівчинка, помийся і розслабся. <laughs> Класний. А другий, він трошки схожий на чоловічий, але я дуже швидко обирала. Брала такий Bergamot and Clary Sage. Бла-бла-бла-бла-бла. А, це чоловічий гель для душу. Йошкін ти кот. Я ж думаю, що він мені так сподобався. Доведеться чоловіку подарувати. Коханий, вітаю! Ну так, він пахне прям чоловічим гелем для душу. Все. От це я лахня. Ну, він прям дуже приємним чоловічим ароматом пахне. Він прям таким, ну, прям мужик-мужик. Мені здається, всім дівчатам це сподобається. Це не такі якісь екстравагантні унісексові аромати, а він такий класичний аромат чоловічий, дуже приємний, не солодкий. На що ж він мені схожий? На який парфюм? А ну-ка, картотека. Трррр. Був такий був у когось із моїх підопічних, із моїх колишніх, а не підопічних. Блін, а що він мені нагадує? Ну прям дуже знайомий аромат.
Ну, класний. Коротше, я не згадаю, на що він схожий. Ну, дівчата, якщо ви хочете зробити своєму чоловіку подарунок на восьме березня, ось цей дуже класний, класний варіант. От прям я вам піднесу їх ближче. Головне лишитися в полотенці. Так, це той, що мені подобається, жіночий. Фокусуйся давай. А це чоловічий. Прикольно, так я обирала. Чому в мене не фокусується камера? Настройки збились чи що? Ну все, пока-пока. Пишіть свої коментарі.